Тільки жебраки-безхатченки. У нинішній Україні знедолені – це ще й успішні підприємці, у яких наближені до влади олігархи відбирають долю у прибутковому бізнесі і використовують при цьому державний силовий репресивний апарат. Вже стали нормою життя ганебні маски-шоу, коли кремезні бійці спецназу, замість того, щоб ловити особливо небезпечних бандитів, ганяються за бухгалтерами в офісах атакованих компаній. Таке собі рейдерство у міліцейських погонах. Одна з найбільш резонансних останніх атак на одеський завод «Стальканат». То хто поклав око на одне з найуспішніших і найпривабливіших підприємств в Одесі? Про це далі у нашій програмі.
Настав час називати речі своїми іменами. В Україні активно йде великий перерозподіл фінансових активів на користь представників влади. Показовий приклад. У наступну фазу перейшла боротьба за єдиного в Україні виробника сталевих канатів та дротів. Минулого тижня на прохідній одеського заводу «Стальканат Силур» у супроводі автоматників в один день вишикувалися всі наявні в державі контролюючі та фіскальні органи. Шлях їм перегородили працівники підприємства.
Вас беспокоит замначальника отдела УБОП, моя фамилия Чернов Николай Николаевич. В помещении вашего предприятия проводится санкционированный обыск э, судьей Приморского районного суда. Откройте дверь.
Я не могу открыть. У нас побывали представители налоговой службы с направлением на проверку, которое было подписано сегодняшним числом. Тут же вот у меня в руках еще не успела а, дать а, посвідчення на проведение проверки а, органами эм че эс.
Приходят три организации с внеплановыми проверкой вместе с ОБЭПовцами и «Соколом». Ну, наверное, у этого процесса есть дирижер.
На підприємстві «Стальканат Силур» працюють понад півтори тисячі людей. Враховуючи сім'ї, завод платить зарплатню близько п'яти тисячам українців. Попри свій поважний вік, «Стальканат» завжди був і досі лишається надзвичайно ліквідним бізнесом.
Ну, до пятидесяти миллионов долларов доходила цена за этот завод. По прошлому году в бюджет государства было перечислено порядка сорока миллионов гривен.
На відміну від багатьох інших підприємств, одеський завод орієнтований і на експорт, і на українського споживача. Його продукція потрібна металургам, морякам, будівельникам, шахтарям. Олег Москаленко працює в цехах «Стальканату» більше восьми років. Він показує свою ділянку виробництва.
Заготовка, нагретая до девятисот десяти градусов, выходит э, с печи и попадает э, в ванную э, с селитрой.
Готовий дріт складають у великі мотки, упаковують і відправляють українським та закордонним замовникам.
Але тепер усе йде до того, що успішне підприємство захлинеться у перевірках та кримінальних справах.
Вот мне бы и в страшном сне не приснилось, что мне придется, мне, инженеру, защищать собственный завод от собственного государства. Точнее, наверное, не от государства, а от лиц, которые используют государственный аппарат.
На все имущество предприятия, как движимое, так и недвижимое, наложены аресты.
Заступник прокурора Одеської області Денис Черних та начальник управління по боротьбі з організованою злочинністю Олег Кузьменко розслідують кримінальну справу за фактом нібито незаконного придбання стальканату, яке відбулося ще в дві тисячі другому році. Саме під цим приводом і паралізують діяльність підприємства.
После продажи целостного имущественного комплекса О А О «Стальканат» через фиктивное предприятие О О О «Метис Машпром» Одесскому региональному отделению Инвестиционный фонд перечислила денежные средства в сумме один миллион четыреста четыре тысячи сто пятьдесят семь гривен пятьдесят одна копейка, а остальное имущество требования в размере один миллион пятьсот пять тысяч восемьсот сорок две гривны не выплачены, что причинило Одесскому региональному отделению инвестиционного фонда значительный ущерб.
Контактів з журналістами правоохоронці уникають. Усі стрілки переводять на рішення судів.
Мы сотрудники Министерства внутренних дел. А, Здесь происходят следственные действия на основании постановления суда. А За разъяснениями всеми а, в пресс-центр прокуратуры Одесской области и в пресс-центр Министерства внутренних дел.
Власник підприємства «Стальканат» Силур Володимир Немировський, який водночас є депутатом Одеської облради від партії «Фронт змін», виїхав за кордон для перемовин з іноземними інвесторами. Але після раптової атаки на підприємство був змушений залишитися за межами країни.
С недавних пор в Одесской области сменилось руководство прокуратуры. Туда зашли ребята молодые, серьезные, с енакиевской, макеевской пропиской, с конкретной политической целью. Через полгода выборы. Нужно зачищать регион. Прокуратура, заангажированный орган, начала выдавать санкции на обыска моих партнеров.
Треба зазначити, що подібні речі відбуваються з усіма опозиційними діячами та бізнесменами в усіх регіонах країни, і в Одесі також. Про це знає і радник одеського мера Вадим Чорний.
Перераспределение крупного бизнеса равняется ста процентам в любой области, что в Одессе, что в Донецке, что в Киеве. Вряд ли какой-то крупный бизнес а, не пострадал от подобного перераспределения богатства.
Однак бізнесмени та політики з Одеси одні з небагатьох, хто наважився відверто про це говорити. Немировський називає ім'я.
Аврамов Иван Иванович. Это человек, в ведении которого находится Одесская область, где он решает не только бизнес-вопросы по отъему, контрабанде и иным методам добывание средств для себя и труппы товарищей, но и политическую, решает политические задачи. А именно, раз тебе дали возможность грабить, значит, будь добр и поддерживай надлежащий порядок в регионе. Для этого тебе прокуратура, для этого тебе УБОП, для этого тебе все остальное.
Радник одеського мера обережніший у своїх висловлюваннях, але він підтверджує, що людина на ім'я Іван Аврамов має в області величезний вплив.
Иван Иванович, безусловно, человек с хорошими связями и с огромными возможностями.
За счет чего?
Ну, вероятно, за счет административного аппарата, частью которого является его патрон или партнер.
Патроном або партнером Івана Аврамова одесити називають сумнозвісного сірого кардинала, депутата Верховної Ради від партії регіонів і доброго знайомого президента Юрія Іванющенка. В Аврамова слава ставленика Іванющенка в Одеській області. Ось як згадує знайомство з Аврамовим сам Іванющенко.
Я познакомился с Иваном Ивановичем. Я покупал металл в Енакиево и продавал ему в Одессу. У него голова очень светлая. Для человека из Одессы разобраться с шахтами невероятно сложно, но он это сделал.
Засоби масової інформації рясніють повідомленнями про те, що Юрій Іванющенко та його партнери відбирають великий бізнес по всій Україні.
Я сказал, я ни с кем договариваться ни о чем не буду.
Це один з багатьох нинішніх українських бізнес-конфліктів на ґрунті лояльності до нинішньої влади. Десятки величезних корпорацій, включно з Хортицею, Фокстротом, Епіцентром, багатьма іншими, уже зазнали нападу або ж були підім'яті структурами, наближеними до владного Олімпу. Схема проста – створення проблем контролюючими органами в очікуванні пропозицій про співпрацю і порятунок від потерпілих. Ті, хто скорився, отримує великодушну допомогу з барського плеча, непоступливим готують маски-шоу. Від останнього варіанту страждають не тільки власники, а й люди. По закінченню робочого дня Олег Москаленко традиційно заходить у гуртожиток Стальканату до своїх колег. Валерій працює на заводі вже більше десяти років.
Добрый вечер.
Здравствуйте.
Ну что, как отдыхается после смены?
Нормально.
Усі розмови про захоплення заводу і про те, що буде з людьми далі.
По интернету пишут, что второго числа опять будет захват. Не знаю, сегодня с утра читал.
Люди выйдут, будем отстаивать как-то.
Мужик, ладно, куда-то пойдет, тачки даже на привозе таскать, а женщин сколько работает на заводе, это сейчас работу найти. Это. Мое мнение, это конкуренция.
Или конкуренция, а может быть и политика.
Залишайтесь на Т В I. Далі буде ще цікавіше. дванадцять років Ніни Карпачової.
Ані Офіс омбудсмана на теренах великої країни не здатні сьогодні вирішити кардинально цю проблему.
Чому омбудсмен безпорадна перед владою?
Це насправді доволі могутня зброя в, у омбудсмана.